Компанія «Viknaroff» – один з найбільших виробників металопластикових конструкцій в Україні. Завод площею десять тисяч квадратних метрів знаходиться у місті Тернополі. Його потужність дозволяє виготовляти в місяць понад тридцять тисяч металопластикових конструкцій будь-якого типу. Для їх виробництва використовуються високоякісні матеріали відомих європейських виробників. Виготовляються конструкції на професійному обладнанні. Значна частка автоматизації виробництва, мінімізація рівня ручної праці дозволяють зменшити собівартість продукції і зберігати конкурентні ціни на неї. Водночас висока якість конструкції – пріоритетне питання для нашої компанії. Завдяки незмінно високої якості продукції та сервісу база клієнтів компанії є чисельною та постійно зростає. Тепер уже не ми працюємо на репутацію, а вона на нас. Створення вікна розпочинається саме тут. Менеджер малює в програмі, погоджує з замовником, і тоді справа за заводом. Завод «Viknaroff» оснащений обладнанням німецьких компаній «Урбан», «Рапід», австрійським «Лісек», швейцарським «Бістронік». Виробництво розпочинається із завантаження профілю. Частина його відправляється у власний цех ламінації, який оснащений новим обладнанням. Ламінація здійснюється із допомогою поліуретанового екологічно чистого клею, плівками провідних європейських виробників. Інший профіль складується і розпочинається процес створення вікна. Профіль потрапляє на порізку. Вона здійснюється німецькими пилами «Рапід», які ріжуть з точністю до однієї десятої міліметра. Потім відбувається порізка металу.
Для підсилення конструкції її армують П-подібними і квадратними металевими підсилювачами, які відповідають вимогам технічних каталогів та ГОСТів. Армування профілю відбувається на автоматичних шуруповертах Урбан, які дозволяють здійснювати цей технологічний процес з однаковою глибиною і частотою. Фрезерування технологічних отворів, водовідливів, компенсаторів тиску відбувається на фрезерувальних станках Урбан. Зварювання та зачистка конструкцій здійснюється на автоматизованих лініях Урбан з функцією уварки в розмір з точністю до однієї десятої міліметра, що надає конструкціям якісних параметрів зварювання та геометрії, а також точних параметрів зачистки. Потім відбувається процес встановлення імпоста, резини і фурнітури. Фурнітуру встановлюють на автоматизованих фурнітурних столах вище зазначеного німецького виробника. Хочемо звернути вашу увагу на щойно збудований цех нестандартних конструкцій, де відбувається виготовлення складних конструкцій на зразок арок, трикутників, дверей. Даний цех обладнаний найсучаснішим обладнанням, зокрема власним арочним станком. Також на нашому заводі виготовляються склопакети. Склопакетне виробництво обладнане найкращим обладнанням австрійської компанії «Лісек» та швейцарської «Бістронік» і дозволяє працювати зі склом «Джамбо», тобто великого формату. Процес виробництва склопакетів починається із завантаження листа скла портальним краном «Лісек», який доставляє його на стіл порізки «Бістронік», де відбувається автоматизований розкрій скла згідно заданих параметрів. Ми єдине в Україні підприємство, укомплектоване двома повністю автоматизованими лініями зборки склопакетів з роботами вторинної герметизації компанії «Лісек». Дане обладнання дає змогу мінімізувати людський фактор. На заводі у виробництві використовують двокомпонентні герметики, що дозволяє виготовляти якісні довговічні склопакети. Тим часом відбувається порізка штапику на високоточних автоматизованих штапикорізах «Урбан».
Кінцевий етап виготовлення П В Х конструкцій – це встановлення склопакетів, розклинка і забивка штапику на спеціалізованих стендах, що дає можливість відвантаження клієнтам якісного та відрегульованого вікна, що вже повністю готове до монтажу. Хочемо зауважити, що кожна конструкція проходить контроль якості, після чого відбувається остаточна підготовка до відвантаження, ретельна упаковка кожного виробу для наших замовників. Тож без вагань замовляйте продукцію нашої компанії і зустрічайте вікна Viknaroff у ваших оселях. Viknaroff – майстер віконної справи. Переконайтесь у цьому самі.